Матчу сьогоднішнього ігрового дня у Львові. Для тих, хто не знав, або ж хто не був, прийматимуть своїх опонентів із Луцької Волині у рамках вже гравців U чотирнадцять. Є подача до карного майданчика на ближню стійку. Знайшла, знову заблокував цей пас Іван Тишкевич. Вірнер. І є удар по воротах опонентів, і зараз потрібно знаходити рішення. Є подача до карного майданчику. І ось так не з першого разу, однак забирає все-таки м'яч від Дудкевича. Зараз класно відбив п'ятий номер, Шевчук. Є удар по воротах і небезпечно доволі могло бути. Пролітає над... Вдало розбиває команду Бондаренко вривається до карного майданчику. Є удар по воротах і е, парирує Нотелюк. Ось такий перший небезпечний. Забрати Шевчук, і це дає свої плоди. Зараз е, можна бити по воротах. Є удар класний і е, повз хрестовиною пролітає команду. М'яч. Зараз небезпечно може бути. Бальтоєв скидає на одинадцять метрів і є удар по воротах, однак не влучає. Здається, прямий удар по воротах завдавав зараз шостий номер Волині. Класно зараз розбирає, розвертається Шевчук, вривається він. Віч-навіч виходить з воротарем і вказує на одинадцятиметрову точку. Арбітер збивали зараз п'ятого номера. Це дає арбітер свисток. Є удар по воротах і розводить по кутах Оліферчук м'яч із голкіпером. Не вгадав зараз Івакін напрямок удару і Волинь виходить вперед. один нуль.
Програють. Думаю, побачимо ми більше зараз атакувальних дій. Байзоєв класно проривається. Є удар від десятого номера. Яремко пробивав, однак зовсім не точно для команди удар. Байзоєв. Є удар по воротах, наче, однак не надто сильно він бив, спокійно забирає м'яч до рук. Знову Шевчук, знову класно ставить спину. Розвертає одразу двох суперників. Є удар по воротах, заблокований зараз удар Шевчука. Ще один удар по воротах, зараз вже спокійно забирає м'яч до рук. Тут свій внесок у сьогоднішній результат точно п'ятий номер Волині вніс. Ще один удар по воротах, спокійно забирає до рук Івакін. І командою Карпати підтягнулись до карного майданчику. Є е, подача, чи то навіть удар по воротах. Є ще один удар і забирає м'яч до рук Носелюк. Не дає він е, на останніх секундах поєдинку. І дає арбітр фінальний свисток нашого поєдинку. Рахунок нуль один. Перемагає команда гостей. Здобувають три очки гравці Луцької Волині, з чим ми їх і вітаємо.